Имя Его благословенно во веки, прежде солнца пребывает имя Его. Ім'я
Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, сьогодні Свята Церква згадує три таємниці, які послугували для нашого спасіння. Це Благовіщення, Хрест Господній, який ми сьогодні вшановуємо, і Воскресіння Христове. Про таємницю завжди важко говорити. Навіть не дарма святі отці та богослови всіх часів використовували це слово «таємниця» для зображення тих подій, які ми сьогодні з вами згадуємо. Адже ми можемо тільки спускатись в цю глибину, але завдяки, звичайно, промінню Богопізнання ми освітлюємо її, але ми ніколи не доходимо до кінцевої точки. Тому використовуємо це слово «таємниця», тому що весь час кінець ускользає від нашої уваги. І це є парадокс нашого життя в церкві. Ми користуємось дарами тієї любові, що відкрилась нам у Господі Ісусі Христі, але не можемо зрозуміти суті цих подій, чому так сталося. Дуже влучно це зобразив святитель Василій Великий, який говорив про хрест Господній, який ми сьогодні вшановуємо. Він пише: ми не забруднили нашу зброю кров'ю, ми не стояли в бойовому ряду, ми не отримали поранень і не брали участі у битві, але перемогу отримали. Подвиг належить Господу Ісусу Христу, а вінець перемоги нам.
І, звичайно, ми не можемо розділити ці три таємниці одне від одної, тому що один Христос – це єдина, скажімо так, лінія спасіння людства. І щоб краще зрозуміти цю таємницю, яка нам відкрилась в Господі Ісусі Христі через Благовіщення, Хрест і Воскресіння, як нам рекомендують святі отці, краще почати спочатку. Як говорив один герой дуже відомого фільму, що якщо ти в чомусь сумніваєшся, краще почати звідки ти прийшов. На початку було Бог створив небо і землю. Наступним Бог наказує з темряви просіяти світло. Різні тлумачі всіх часів запитували себе і їх запитували, що означає це світло. Є різні теорії, але вірніше за всіх відповідає святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов в своєму пасхальному Євангелії. Він пише: в ньому було життя, і життя було світло людей, і світло в темряві світить, і темрява не поглинула його. Звичайно, ми потім знаємо історію людства, гріхопадіння, ненависть, вбивства, гріх. Але оце світло, що засяяло тоді, це була обіцянка Бога, що Господь знову приведе своє відпавше від нього творіння знову до себе. Саме світло означає сам принцип буття і все те благо, що його наповнює. Це любов, турбота, сам подих життя, сам момент, що ти живий, це велике благо, яке дає Господь. І ось Господь, Він скеровує своїм промислом історію до того моменту, коли небесне і земне об'єдналось у момент Благовіщення. Благовіщення, можемо сказати, це свято виконання обіцянки Божої, Божого плану спасіння, що предвічна таємниця спасіння явилась цьому світу. Звичайно, до цього Господь неодноразово показував своїми знаменнями роду людському про свій майбутній план. Недарма в вчорашньому богослужінні ви могли чути в першій паремії в старозавітніх читаннях уривок з книги «Вихід», як Господь, як пише автор книги «Буття», що Господь почув біль, страждання народу свого Ізраїлю в єгипетському рабстві. Це не означає, що він щойно їх почув, але це означає, що прийшов час діяти Богу. Навіть святитель Іоанн Златоуст додає, що Страждання і біль Ізраїлю зробив їх мужніми. Ми можемо сказати, що таку саму мужність проявила Богородиця і зробила можливим вихід всього людства з полону гріха та смерті. Насправді дуже великий проміжок часу пройшов з того моменту, як через непослух Адама і Єви увійшла смерть, та через послушання Пресвятої Діви Богородиці увійшло в світ життя. Як через дерево богопізнання, через непослух той самий Адам і Єви увійшов гріх, народ людський, і на всю землю, на все творіння, так через древо хресне, яке ми сьогодні ще раз наголошуємо цьому, що ми вшановуємо, увійшло перемога, увійшло життя. Можна сказати, пройшло десятки тисяч років між цими подіями. Навіть коли Господь воплощається, Він входить, так би мовити, в простір і час. Він підкоряється цьому часу. Бог, який діє через історію, підкоряється течії, плину часу і тим самим смиряється перед своїм творінням. Звичайно, навіть Боговоплощенні, так, він підкоряється часу, він 9 місяців знаходиться в утробі матері, 30 років проходить до його виходу на проповідь і 3 дні до Воскресіння. Насправді, ми бачимо, що Господь вміє чекати. Той, хто любить, вміє чекати. І ми наголошуємо так, що ця любов, яка нам відкрилась в Господі Ісусі Христі, вона відкрилась нам не в якомусь землетрусі, в урагані, як це було видіння пророку Іллі, а в тихому співі вітру, тобто в Пречистій Діві Богородиці. Ми завжди бачимо Богородицю поряд з Господом Ісусом Христом. Ми її вшановуємо. Навіть таємницю церкви неможливо зрозуміти без Пресвятої Богородиці, тому що вона родила тіло, яке ми називаємо тіло церкви. А в момент Благовіщення ми бачимо зовсім юною дівчиною. Один мислитель минулого сторіччя, розмірковуючи над подією Благовіщення, в своєму творі вказує на напружену тишу, коли архангел Гавриїл до неї промовив, і всі чекали її відповіді. Він пише, що все творіння чекало її відповіді.
Чекало небеса, чекало пекло, доки Марія змогла вимовити слова, що звучать крізь пітьму віків, не вгамовуючись. Це «Ось я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Ми бачимо, яку мужність проявила ця тиха, кротка і смиренна дівчина. Через це рай знову для нас відкритий. Херувим відступає від дерев, від раю, і ми насолоджуємось райської їжі в таїнствах церкви, особливо в таїнстві причастя. Звичайно, всі ці події ми можемо лише розмірковувати над ними, віддати все своє життя Богові і радіти, тому що християнин непрестанно радіє. І ще зовсім скоро ми почуємо в святі, богослужіннях, богослужебних текстах Великої Суботи радісний вигук, яка церква вкладає в уста Господа нашого Ісуса Христа. Нехай жінки-мироносиці з ароматами мене зустрічають, тому що я йду позбавити Адама і Єву і весь род людський, і возвести їх до раю. Амінь.